Привіт! Ви знали, що в Нідерландах є негласне правило при святкуванні дитячого дня народження кликати стільки гостей, скільки виповнилось дитині рочків? Ми якраз готуємося до святкування дня народження нашої доньки, їй 6 рочків, і я вирішив поділитися інформацією, яку ми дізналися при підготовці. Отже, перше — це кількість гостей. Дійсно, це дуже зручно покликати стільки гостей, скільки рочків виповнилося. Але, само собою, це корелюється в залежності від локації, де це буде проводитись. Наприклад, це боулінг або лазанки, якщо дуже велика локація, можливо, більше, і якщо це дозволяє бюджет. Друге правило, яке ми дізналися, це зазвичай, окрім подарунків від діток, іменинник також дарує подарунки. І ось ми зараз готуємося, дивіться. Це у нас будуть подаруночки для всіх діточок окремо. Тут різні смаколики, якась розкраска, бульбашки. І ось наша донька намалювала такі сердечки. І, як вона сказала, це буде ставитись на столи, хто де сидить. І намальовано це улюбленими кольорами кожної дитини. Дуже мило, прикольно, мені сподобалося. Третє — це те, що батьки запрошених дітей можуть прямо запитати, який саме подарунок хоче дитина на день народження. Всі розуміють, що у дітей багато іграшок, не хочуть повторюватись і подарувати щось не те. Зазвичай це подарунки 5-10 євро, іноді чуть дорожчі, якщо це близькі друзі. Наскільки я пам'ятаю, в Україні також це вже практикується, і є навіть сервіси, як і тут, з вішлістами, де кожен може вибрати собі подарунок, який він буде дарувати. Четверте — це те, що вітають з днем народження не тільки іменинника, а всіх гостей, які вже присутні на дні народження. Тобто, якщо ви вже прийшли, є сидять багато гостей, будуть вітати кожного зі словами «Gefeliciteerd» разом з тим, коли здороваються. Якщо вам ця інформація була цікавою, будь ласка, пишіть в коментарях, якщо їх буде достатньо, запишу ще одне відео, як святкують дні народження в школі, в садочках та які є правила, якщо день народження підпадає під якісь кружки, типу плавання, гімнастики або танців. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться з друзями. Всім пока!